Мещерякова Тетяна Миколаївна народилась в місті Славянськ, вирісла там, а тоді якось батьки переїхали до міста Лимана, до Лиманського району, селище Середнє, якраз наше селище, трішечки на перехресті трьох областів, це ж Харківська, Донецька і Луганська. От. Ми чули таке, що війна йде. У мене якраз мама на той час виїхала до Славянська, вони якраз знаходились в Славянську, та їх евакуювали до... Спочатку вони їздили до Донецька, а з Донецька вони знаходились в Росії. Вони там трішечки були, вона 3 місяці тоді приїхали. Ми взагалі як такової війни ж не побачили, бо ми в селі були. Ну як так, цей же ж гелікоптери літали, так, щоб так само, як і зараз, такого у нас не було, звісно. Ну, взагалі дивилися новини, от, що у мене брат і чоловік, що вони між собою, я, як кажуть, не любитель, звісно, політики, так можна сказати. А брат і чоловік кажуть, та, що на селище до нас ніхто не дійде, якщо той і буде, то десь буде в Лимані, там десь, може там в Святогірську, у нас недалеко Святогірськ же ж, може там і буде. Ну, а саме 24-го цього, значить, числа я збирала дітей до школи. От. Ну, ні телевізора нічого не включала взагалі, бо ніколи було то нагодувати, зібрати, це таке. І щось, як завжди, немає нашого автобусу шкільного. Дзвоню сусідці, кажу: "Оля, кажу, а що, автобуса сьогодні шкільного не буде?" Вона: "А ти що, каже, новини дивилась?" Кажу, не зрозуміла ще, каже, телевізор, кажу, телевізор не включала. Вона: "Так війна ж, каже, взагалі дітей нікуди нічого не той". Ми 2 неділі побули, от, ну, взагалі були тривоги, сирени, спускалися до підвалу. Да, два рази. А цей же відносили теплі речі, воду ж до підвалу. А тоді в мене донечка навчалась в Краматорську. От і каже: "Мам, каже, цього евакуації з селищ не буде, так що давайте, каже, вибиратись своїм ходом, їдемо до Краматорську". У мене мама в Краматорську була. Ну, їдемо до Краматорську, якраз у моїй донечки чоловік, він був в теробороні. Він каже, сказали таке, каже, що селищ не буде, каже, евакуаційних, каже, автобусів, каже, ну, вибирайтеся своїм ходом. І воно якраз в той день не прийшов автобус наш, що ми 4 кілометри ми йшли до залізничній станції з дітворою, ну там нас трошки підвіз сусід з села, і ми доїхали до Краматорську. І якраз 7-го теж також почали по телевізорі казати, отож 9-го?
9-го. Угу.
Ні, 7 квітня. Бо ми 8-го ми вже батька поздравляли, тут ми вже в Львові були. 8-го.
Нет. 8-го мы хотели уехать, но не получилось.
А, так, щоб не дали евакуаційного потягу, да, що ми не поїхали.
А на девятый день мы уехали, а на 10-й уже бомбили.
От, і що ми, значить, да, що якраз почало, бахнуло цими, що у нас повибивало у мами вікна у залі.
И уже на 10-й день начало бомбить.
От. І один раз, що воно так все, та що ж хата, ну так що ж ці, да, пішли по этому, трещини пішли по вікну, по этому, по стінах.
Два раза оно было такое.
От, і ми після <laughs> цього не стали, як кажуть, отож, з долю випробовувати, зібралися і отож сіли до евакуаційного потягу і приїхали сюди до Львова. От якраз нам на зустріч колона їхала. І що мені тоді позвонили, у мене залишився чоловік і брат, і мені сказали, що якраз в той день, як ми виїхали, на ніч зірвали мости, ті, що було з містами з сполучення.
Да-да-да.
Ну, брат у мене підірвався на розтяжці, от, і ми взагалі не знаємо, чи він його забирали живим, а забрали до цього ще тоді, як у нас були російські війська, от, в той, якраз той час. І ми до цей час не знаємо, чи живий він, чи ні. Він був із кімнатною, з нашою кімнатною собачкою, і собачка зачепила розтяжку, вони були з товаришем, вони йшли там рядом село, якраз там можна було купити харчі. Там привозили на дому, торгували, привозили. Так як у магазини що, ну, всі були, нічого не робила. І вони йшли по харчі. І отож собачки зачепили ту розтяжку, а їм же ж уже досталось то, що досталось. І той а чоловік, що з ним був, кажуть, тільки нога в нього, а брат мій, я так і не знаю, що з ним.
Говорили голову уже.
Був поранений дуже здорово в голову, а що саме, ніхто не знає. Ну, кажуть, що забрали до Сватової, а після того ми ж ніякого немає ні зв'язку, нічого, ми ж не можемо не дозвонитись туди нічого. І чоловік казав, що навіть даже оце напроти нашого двору стояло, той, я не знаю, як воно називається, не танк, а то, що чи ракетниця, чи як воно, я в цьому не розбираюсь. Що, каже, даже нашу хату два рази, каже, прошивала, каже, кулями. Його, каже, два рази контузила.
Окна же повыбивало все.
Ні, ну ось сьогодні ми зранку зідзвонувалися, привозять у нас, виходить, що так, до селищної ради, оце ж гумпомощь. От. А вже з цього, там, з Шандриголова, у нас там невеличке таке селище Середнє, зараз залишилось там 11 чоловік, ну, і ще ці воєнні також по хатах стоять. Каже, наприклад, до нас, до село, тільки то, у кого своя, каже, техніка є, машини, ті, каже, привозять, до селищної ради, каже, їздять і вже ж до нас привозять, роздають тоді. Каже, незрозуміло було, один день, каже, за українські гроші можна було купити за гривні, один день, каже, за російські, зовсім, ну, на той даже час, це вже, ну, розкажуть, що тоді було, а на той час, коли була окупація, зовсім вже зв'язку не було, так що конкретно нічого якось і не цей. Ну, кажуть, що це як з нашим Славіком случилось, з братом, каже, із своїх, каже, запасів старих, каже, ото ви шукали, бігали машину, еле, каже, ото ж уговорили, була якраз у Шандриголову стояв, каже, госпіталь. І, каже, бінти знайшли, каже, зі своїх, каже, запасів. А йому, каже, всього лиш, каже, вкололи дві ампули, каже, новокаїну. І ото, каже, загрузили от воєнну машину. І, каже, куди повезли, ніхто нічого не сказав. Сказали, каже, що це, каже, якщо той умре, ми вам назад його привеземо. Ну, до цієї, каже, пори нічого ніхто не знає. Наскільки от я знаю, що от у сестрички хати немає, тоді маминої хати також немає, школи немає, сільсовету немає. Я якраз воно, якраз появив зв'язок оце в вересні місяці, що якраз отож як відбивали українські війська, відбивали ж. І якраз дзвонила Вікіної свекрусі, а вона каже: ой, божечки, каже, я не знаю, що робиться, воно, каже, зі всіх сторон, каже, а палає, каже, зі всіх сторон, каже, летить, каже, я навіть не знаю, що воно робиться. По підвалах, тоді ото зберуться в одну хату. От, наприклад, у мене в той день, же ж, як перед цим, як ото українські війська зайшли, старша донечка теж ж так що там сиділа. Каже, ми в підвалі, каже, сиділи, зібралися, вже скільки нас, каже, було. І сиділи, каже, і молились, каже, згадали всі молитви, які були, що, каже, і каже, Ну, скільки там, ну, може, метрів, може, за 200 від нас, каже, прилетіла <coughs> ця бомба зірвалась, каже, чи ракета, каже, розвалила хату, ну, метрів 200, каже, нашого цього погреба. Ну, наприклад, от у нас Шандриголова, там у нас багато людей, що, каже, від прильота там одна жіночка, це, ну, багато, я ж кажу, в Шандриголова, чоловік, мабуть, 7, десь 5-7 десь загинуло. Що поранення осколками, оце ж таке було. І от у мене чоловіка мама також її ж поранила, ну вона зараз у Кропивницькому, її також ж поранила осколком. І зразу, ну я правда, зразу відвезли ж в Краматорську лікарню, вона ж там лікувалася. Вона виходила якраз, як ото воно були оці ж прильоти, от вона виходила з погріба, вони ховались у погрібі в підвалі, і вона якраз каже, я виходжу, каже, і якраз оце ж летить, каже, осколок і мені, каже, в груди. Ну, я доки <laughs> є така мрія, ну, не знаю, поки нічого не знаю. Бо діти, якби, може б сама б то і поїхала, а так же ж діти і навчання, старша донечка, середня донечка ж навчається, і ця ж навчається, і у старшій донечки ж також малюк народився, так що я навіть вам нічого не можу на цей час сказати конкретного.